Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, вдруге на цьому тижні, цього разу 9 моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець одразу ексклюзив Kubota JB13, 13 кінських сил, трьохциліндровий. Гарна японська резина 7х16. По дисках він 2008 року. Двохточка, боковий циліндр є, ось тут блок керування. Тут є гідропідсилювач керма, є оберт на місці. Заявлене напрацювання 790 мотогодин. Комфортне місце для водія. Справді багато місця. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. Наступний тракторець Янмар F235. Це вже 23 кінських сили, також є гідропідсилювач керма. По дисках він 90-го року. Вага вже понад тонну. Задня резина ще японська Bridgestone, розмір 9,5 на 24. Трьохточкова навіска, вже встановлений фаркоп, є боковий циліндр. Заявлене напрацювання 1035 мотогодин, коробка механічна, є функція оберт на місці і пам'ять задньої навіски, ну і боковий плаваючий. А вартість трактора, до речі, максимально подібна, як і в попереднього. 6700 умовних одиниць з ґрунтофрезою і доставкою. А це у нас Янмар AF17, компактний тракторець, 17 кінських сил. По дисках він 95-го року. 961 мотогодина, в комплектації є реверс, коробка передач звичайна механічна, трьохточка, боковий циліндр, розмір резини 8,3 на 20. А вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. А це у нас чотирьохциліндровий Kubota GT3. Потужність трактора 21 кінська сила, по дисках він кінець 92-го. Резина задня японська Bridgestone, розмір 9,5 на 22. Є блок керування боковим циліндром, трьохточкова навіска, ось так виглядає боковий циліндр, є дуга безпеки, коробка звичайна механіка. Заявлене напрацювання 924 мотогодини, підлога в нас рівна, передок відключається, оберт на місці є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7100 умовних одиниць. Ще один чотирьохциліндровий попередник GT3, а саме Kubota Saturn X20. 20 кінських сил, прийшов з ось такою міні-кабінкою, дах і лобове скло. Кермо по висоті регулюється, 716 мотогодин заявлено напрацювання. Кермо в гарному стані, сидіння рідне, оберт на місці тут є, коробка механіка, боковий циліндр з боковим плаваючим є, трьохточка, швидкоз'єм.
Вартість такого трактора, як і попереднього, в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7100 умовних одиниць. Кубота GB18, трактор короткої бази 18 кінських сил, уже більш свіжих років. По дисках він 98-го, розмір задньої резини 8,3 на 20. Заявлено 548 мотогодин. Дивимось на стан керма, на стан сидіння. Коробка передач звичайна механічна 3+1, повишені, понижені і вал відбору 3 вперед, 1 назад. Блок керування боковим циліндром, оберт на місці також є, передок можна відключити. Трьохточка, боковий, дуга безпеки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6400 умовних одиниць. Швидкісний трактор від Ісекі потужністю 25 кінських сил. По дисках він 98-го року. Задня резина ще японська 11,2 на 24. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, є дуга безпеки. Ось таке сидіння ковшоподібне. Бачимо табличку з швидкостями 30 км на годину. Задній привід, повний привід, оберт на місці, коробка механічна, реверс, гідропідсилювач, звичайно, також є. Заявлене напрацювання 733 мотогодини. Підвісні педалі, рівна підлога. Ось таке керування навіскою вверх-вниз і керування боковим. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9 тисяч умовних одиниць. Кубота Асті А13, трьохциліндровий, 13 кінських сил, по дисках він 95-го року. Резина 7 на 14, ще японська з високими карбами. Керування боковим циліндром, боковий циліндр є, двохточка. Тут вже комфортніше ось це сидіння. Механіка 829 мотогодин, повороти світлосигнал, підлога рівна, такий ось цікавий тракторець. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. І останній з вантажівки Кубота GL 281, 29 кінських сил. Кузов дуже гарно виглядає. Задня резина 11,2 на 26, по дисках він 97-го року. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, є дуга безпеки. Реверс, гідропідсилювач керма. Дивимось на кермо. Ось таке сидіння, коробка звичайна, механічна. Повишені, понижені, повишені, понижені. Бачимо максимальну швидкість пересування. Пам'ять навіски є. Заявлене напрацювання 1083 мотогодини. Вал відбору 4 швидкості вперед, 1 назад. Рівна підлога, підвісні педалі. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницькому майданчику.
Бачимо, прийшло трішки нової резини. Ось так знаходяться усі наші ґрунтофрези. Всі вони підписані. Помилитись нереально. Гарні ножі. Глянемо, що тут, що тут, що тут. Гарні ґрунтофрези будемо комплектовувати. Ну що ж, дивимось на наш оновлений ряд. Малюк А13 трьохциліндровий. За 10 тисяч 29 кінських сил від Куботи. Дуже бажаний тракторець, часто за такі питаєте. Найновіший трактор тепер на майданчику ось такий JB 2008 року. За такі самі кошти <laughs> Янмар 23. З реверсом короткої бази АФ 17, середньобазовий GT3 і його попередник з міні-кабінкою X20. До речі, коштують вони однаково. Кубота GB 18 за 6400 і швидкісний для любителів їздити пошвидше. Такий Ісекі 25 кінських сил, який розвиває максимальну швидкість 30 км на годину. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.